Сергій Перегончук, директор Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради, медичний консультант благодійного фонду підтримки Сил спеціальних операцій України. Одружений, виховує двох синів, грає в американський футбол. Життєве кредо – перемагає той, хто має терпіння.
Ось в календарі є.
Цей день в нас присвячений, і ми в цей день інформуємо про таке захворювання, яке, на жаль, зустрічається в жінок, як рак яєчників.
Присвячений, да.
Найкращим варіантом, як будь-якого е, злоякісного новоутворення, а вже ж і доброякісного, позбутися або ж якимось чином йому протидіяти, це були б так звані скринінгові або ж профілактичні обстеження.
Угу.
Я завжди звертаюся до наших глядачів, до наших громадян, що раз на рік вони мають звернутися до свого сімейного лікаря, або ж звернутися до онколога, або ж звернутися до сайту Подільського регіонального центру онкології, до соціальних мереж, до чат-бота, де викладені ті сучасні рекомендації щодо проведення і частоти проведення, в залежності від віку і статі, профілактичних оглядів.
Угу. Угу.
Як часто і які саме види огляд, обстежень і консультацій мають бути проведені.
Дякуємо. Ось, бачите, перша інформація корисна.
А може розкажете нам взагалі, е, які хоча б мінімум, там, я не знаю, два, два, три скринінга там треба проводити, чи як? Розповідайте, що взагалі треба робити?
Мабуть, це в залежності від віку, тобто там є досить велика градація, швидше за
Так?
Від віку і від
все.
Ага.
статі. Але давайте все ж таки сьогодні ми інформуємо про таке
Да, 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 да.
Про рак.
захворювання, як
Про фактори
Так.
рак яєчників.
ризику, можливо, да, тобто, да.
Да? І тут найголовніший фактор буде в тому, що жінка має раз на рік відвідувати гінеколога.
Угу.
Угу.
На жаль, більшість злоякісних новоутворень ніяк себе не проявляють і ніяких симптомів не мають, допоки вони вже не впливають на якісь функції організму. Так само і, на жаль, рак яєчників, що сам по собі він ніяк жінку не турбує. Це можуть бути, звісно ж, прояви, як то виділення в жінок статевих органів, як то порушення менструального циклу, як то якийсь дискомфорт внизу живота, відчуття розпирання, не моменти, пов'язані з споживанням їжею і поганих відчуттів щодо цього. Але найбільшій частині людей злоякісні новоутворення ніяк себе не проявляють. Тому найголовніше є момент з проактивності того, що пацієнт або ж громадянин звернеться по консуль...
Ну, тобто, ось.
до консультації, в даному випадку гінеколога, один раз на рік. Mm. А він вже призначить, якщо це необхідно, ультразвукове дослідження, він вже призначить лабораторні обстеження, які дозволять нам якомога раніше виявити це захворювання.
Угу.
А які методи виявлення наразі працюють?
Е, найкраще це, знову ж таки, звернутися до спеціаліста, який призначить ультразвукову діагностику і призначить певні лабораторні обстеження.
Угу. Угу. Ага.
І маючи направлення від сімейного лікаря, в Подільському регіональному центрі онкології можна пройти їх безоплатно. І консультацію лікаря, так само маючи направлення від сімейного лікаря, можна пройти безоплатно.
Угу. А з приводу методів лікування, профілактики є?
Е, так само, як і будь-які новоутворення, в залежності від того, який це тип пухлини, бо на сьогоднішній день ми не підходимо всліпу, що це рак яєчника, значить ми його лікуємо там хірургічно, наприклад, хіміотерапевтично і
Угу. Ну, зрозуміло, так, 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 так.
Тобто все індивідуально.
радіологічно. В залежності від типу пухлини, яку ми отримаємо і досліджуємо імуногістохімічним методом, так званим, ми потім і визначаємо, чи буде це тільки хірургічне лікування, чи ж хіміотерапевтичне, чи ж радіологічне, тобто опромінювання, mm-hmm. або ж комбіноване, наприклад, хіміотерапія, оперативне втручання і потім опромінення, mm-hmm.
Угу.
або ж в іншій послідовності.
Тобто все, все індивідуально.
Абсолютно.
А що треба взагалі робити жінці для того, щоб знизити ризик захворювання в майбутньому?
На сьогоднішній день е, тими факторами, які підвищують ризик виникнення раку яєчників, є застосування замісної гормонотерапії, є е, вагітність, яка не закінчилась народженням дитини, тобто якась перервана вагітність, і є, на жаль, ожиріння. Це ті фактори, які на сьогоднішній день достовірно підвищують вирогідність.
Угу.
Тобто, ну, вибачте, знову ж таки, за такі моменти, е- ми тут знаходимося в студії, знову ж таки, вибачте, в нас всіх є рак.
Да-да-да.
Ракові клітини, отак буде правильно сказати.
Угу.
Mm-hmm. Але наш імунітет постійно тримає це на увазі, контролює це і знищує ці клітини.
Угу.
Але цей процес іноді все ж таки переходить в саме захворювання вже.
Угу.
Оце і найважливіше є. І оті фактори, що я назвав, вони сприяють, тобто вони підвищують вирогідність або ж ризик виникнення раку.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Тобто, коли ми більш себе поводимо здорово, нехай буде так, впливаючи на ті фактори, що я назвав, так, дійсно ми можемо знизити вирогідність виникнення новоутворення.
Угу. Угу.
Угу.
Дякуємо. Ну і давайте що, підведемо якийсь підсумок для наших вінничан. Розставимо якісь ще раз рекомендації, бо, можливо, хтось приєднався пізніше, раніше.
Зовсім коротенько.
Тобто максимально один, два, три по пунктах.
Один раз на рік це консультація в сімейного лікаря або ж в лікаря-онколога.
Да. Угу.
Якщо йде мова саме про рак яєчників, жінкам слід один раз на рік відвідувати лікаря-гінеколога або ж онкогінеколога.
Угу.
Я знову ж таки ще один момент е, хотів би озвучити з приводу того, що на сьогоднішній день в нас є тисяча п'ятсот тридцять три жінки на, е,
На одну на
На
на обліку,
обліку.
обліку.
да, які мають рак яєчників. З них е, в цьому році виявлено первинних захворювань двадцять три жінки.
І на сьогоднішній день з тих жінок, що в нас є на обліку, більше сімдесят чотири відсотки мають період п'ятирічної і більше виживаності сімдесят чотири відсотки. Це значить, що сімдесят чотири відсотки жінок, три з чотирьох, в нас живуть п'ять і більше років.
Угу.
Тому це і важливо виявити рак як на ранішій стадії, для того, щоб його в подальшому контролювати. На сьогоднішній день рак не вирок. Це те захворювання, яке ми маємо контролювати, лікувати, і пацієнт з ним живе.
Угу.